Наш центр активно займається розбудовою мережі молодіжних центрів та просторів, створює умови для реалізації потенціалу молоді та сприяє підвищенню компетенцій молодіжних працівників і працівниць по всьому регіону. Ми співпрацюємо з молодіжними громадськими організаціями, молодіжними центрами та просторами, молодіжними радами, зокрема і з обласною. Також нашими партнерами є профільні органи влади. Найбільшим серед них є Департамент молоді та спорту при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Станом на зараз, завдяки проєкту «Підтримка та розвиток Дніпропетровського обласного молодіжного центру», який виконується в рамках грантової програми «Тримай», що впроваджується Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією ЮЗАП та за підтримки Німецького банку розвитку KfW, ми розробили стратегічний план роботи, який сфокусує як наші, так і зусилля наших партнерів на пріоритетних напрямках роботи із молоддю області. Стратегічний план містить в собі розробку місії та візії організації, визначення цільової аудиторії та стейкхолдерів для виконання молодіжної роботи на регіональному рівні. Також він містить розробку завдань і детальний план їх виконання завдяки операційній діяльності нашого центру. 8 квітня під час презентації плану ви зможете дізнатися, як ми плануємо створювати та розвивати молодіжні центри та простори, здійснювати інформаційно-просвітницьку діяльність серед локальних центрів, забезпечувати громадянську освіту та розвиток волонтерства і надавати можливості молоді, молодіжним центрам, просторам, молодіжним працівникам і працівницям. Також ми запрошуємо взяти участь у презентації представників і представниць організацій з усієї області, які працюють із молоддю, та представників місцевого самоврядування. На презентації буде не тільки презентовано детальніше наш план розбудови мережі молодіжних центрів та інфраструктури регіону, а й також відбудеться сесія питань-відповідей з командою центру. В свою чергу, молодіжні працівники і працівниці матимуть змогу презентувати свою діяльність, основні напрямки роботи та власні історії досвіду і успіху, якими вони найбільше пишаються. Завдяки цій зустрічі презентації учасники і учасниці зможуть познайомитися з колегами, продуктивно провести час, знайти нові партнерства і бути в контексті молодіжної роботи і політики регіону. Всі деталі ви зможете знайти у соціальних мережах нашого центру.